Коробка за 500 гривень, наповнення якої коштує 10 тисяч. Так сказали в інтернеті. Як думаєте, це правда? Зараз перевіримо. Goodie Box. Рука тягнеться до найбільшої баночки, і це в нас Body Butter. Взагалі, я вже так підглянула трішечки в коробку, і я бачу, що тут знаходяться лише незнайомі мені бренди. Але я сподіваюся, що вони нормальні. Далі в нас щось рожеве. Кремова маска для обличчя. Не знаю, як вона буде працювати, але пакуваннячко мені подобається. Оп. Два однакових креми. Денний та нічний від бренду Skon. Спробуємо. Це якийсь бальзам для губ. Не це я точно <laughs> очікувала побачити. Блиск для губ. Я вибачаюсь. Це просто прозорий блиск. І останнє — це хайлайт. І, до речі, він має бути кремовим. Мені щось здається, він якийсь дуже темний. Коротше, ось так виглядає людина, яка скуповує абсолютно все, що вона бачить в рекламі. Ось таку суму я заплатила за цей бокс, і ось така сума в мене вийшла, коли я порахувала всі продукти по їх вартості, які я знайшла в інтернеті. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи вартує воно того. І якщо тут буде 2000 лайків, я зроблю огляд на цей адвент. У цього бальзаму проявився колір.